Вийшло. дев'ята нуль чотири сьогодні. Трішечки підзапізнилася. Прямий ефір з Gala Kozakova. Зараз Інстаграм сповіщає. Аліна Комар, привіт. Так, дівчатка, приєднуємося, вітаємося, ставимо вподобайки. Катя Красюк, рада бачити. Калашмай тринадцять, по-моєму, так. Доброго ранку. Привітик, привітик, мої хороші. Альона нуль дев'ять нуль два приєднується, супер. А, як ви, мої зірочки? Добрий ранок, добрий ранок. Як ви? Як ви вже почали відчувати п'ятнадцяту енергію чи ні? Бо я вже її почала відчувати. Мені хочеться, знаєте як? Мені хочеться сьогодні сісти, і щоб не я вам щось розповідала, а щоб отак ось сісти і послухати вас, хто мені що розповість. Можливо, ви якісь питання задасте. А, енергія... Не люблю, коротше, я п'ятнадцяте число. <laughs> Ні п'ятнадцяте не люблю, ні п'ятнадцяту місячну добу, яка у нас сьогодні. Ну, знаєте, не може ж людина бути весь час на такому, на підйомчику. Да? У мене вчора був прекрасний день. Ми вчора з моєю подругою е, прекрасно відпочили і в спа, і у нас був такий е, мозговий брань, е, мозговий шторм, я б сказала. Ми попридумували, вона мені там ідейки попідкидувала, я їй попідкидувала. Тобто той портал, то що я вам казала, у нас чотирнадцята доба, портал, ми його використали на максимум. Зараз він до п'ятнадцятої тридцяти ще іде. Ще іде а, ця чотирнадцята класна доба, але вона вже притрушена <laughs> трішечки ложкою дьогтя, а можливо не ложкою, а вона вже притрушена п'ятнадцятою енергією. А п'ятнадцята енергія у нас сьогодні – це енергія спокуси, диявола і Бога. От хто куди поверне. Дивіться як. Що... Давайте ще раз, хто приєднується, хто мене не знає, я кармо-астролог Gala Kozakova, і ми в ефірах з вами розбираємо енергії дня, пробуємо знайти щось позитивне, пробуємо одна від одної, да, якось в нашому полі і від одного, якось в нашому полі зарядитися, якщо є можливість, і почати прекрасний спільний день на класних енергіях. Ну, сьогодні, мабуть, у нас сьогодні просто буде не позитивний прогноз, а просто прогноз. <laughs> Щось я не дуже налаштована на позитив. Е, так, наша п'ятнадцята енергія. Про що? Я вже сказала, енергія спокуси, диявола і Бога. Дуже рідко я бачу п'ятнадцяток, які насправді можуть цю енергію використати в плюс і проживають життя як Бог. Тому що якщо в плюсі п'ятнадцята енергія, це хто той, хто народжений п'ятнадцятого числа. У нас таких, у нас немає п'ятнадцятого місяця, у нас тільки одна дата, це п'ятнадцяте число. І у нас сьогодні енергія така сьогоднішнього дня. От хто народжений п'ятнадцятого числа, в плюсі це людина Бог, людина, яка вміє прощати, вміє любити, вона безкорисна, вона купається в матеріальних благах, ці блага їй просто падають, їй взагалі нічого абсолютно робити не треба, вони падають, вони є, вони навколо, вона відкрита серцем, це людина, яка сексуальна, вона має сильне тіло, має сильний дух, вона така магнетична, ну як Бог, для Бога хочеться бути, всім хочеться бути, в його оточенні хочеться бути, правда? І він вміє приймати людей безумовно, він вміє любити безумовно. Но, я знову ж таки повторю, ті, хто народжені п'ятнадцятого числа, у них дуже рідко ця історія буває. Да, інколи проявляється, да, інколи вони впадають в такий стан Бога, можуть навіть рік-два прожити в такому стані, що дуже такі духовні люди, дуже на високих вібраціях. Але найчастіше, як я спостерігаю, і я надіюсь, що в мене будуть приклади інші, ці люди падають. Падають найчастіше, падають, як, знаєте, падший ангел, падають з неба на землю, ніби їм обрізали крила. І коли вже вони падають, то там починається зовсім абсолютно інша історія, там починається прохождення по всім спокусам, які тільки можна. Алла Пугачова народилася п'ятнадцятого квітня. Да, це дуже сильна енергія. Дуже сильна. Я знаю, що Алла Пугачова п'ятнадцятого. Дуже сильна енергія. Ну, енергія диявола і енергія Бога. Це прям по максималочках. І е, ці люди їх завжди помічають, і їх е, неможливо... Вони весь час маякують в просторі, да, вони, ну, вони енергетично сильні, але вони можуть за собою як вести в, в смерть, грубо кажучи, або вести в, до якихось таких високих енергій. І на моєму, ну, в моєму житті, наприклад, найчастіше це все-таки люди, які, ну, падають, і вони, потім, коли вони падають, це вже алкоголь, це вже наркотики, це вже е, там, і в тюрмі сидять. О, бачите підтвердження, <laughs> вибачаюсь. Я не знаю, зараз закінчу ефір. Ефір, дам чоловікові цю лампу, нехай щось робить. У мене ще сьогодні два вечори ефіра в моїх закритих ем, марафонах. Один в кармі, ми там практику будемо робити, а один в «Краще я», і там теж мені потрібно, щоб ця лампа працювала, не знаю, як вийде. І дуже часто в п'ятнадцятої енергії в неї така, знаєте, гординя, в неї вона помічає дрібниці, але негативні дрібниці в інших людях, отак підковернути, вивернути його, витягнути, витягнути на поверхню, ну, як-то, як розмазати какашки <laughs> по поверхності, приблизно так. Дуже часто така історія. От вона шукає недоліки, вона або ще може проявлятися в мінусі, коли я... От людина про себе каже, я ні на що не здатний, і її агресія має зворотній бік, тобто агресія приходить сама в себе, в, всередину. І, в принципі, в мінусі у п'ятнадцяток от агресія – це головне слово. Це от в мінусі вони її от просто кидаються цим ядом. Тому з ними важко.
Прям дуже важко знаходитися і в просторі біля них, і бути біля них. Це треба підібрати, щоб така була біля них людина, яка буде це все витримувати, тому що дуже часто ці всі перепади вони, то вони Бог, то вони диявол, то вони Бог, то вони диявол, то вони там на божественних енергіях, на високих вібраціях, то вони бухають, коляться і ще щось таке. Тобто там отака весь час історія. І їм потрібно, знаєте, як головна, головний меседж і головна задача. Наприклад, якщо по матерії ми дивимося, то дуже часто, якщо в мінусі, то це люди скупі. Причому скупость це не просто жадність, а жадність – це коли ми не даємо іншим гроші, да, там, ми не даємо іншим е, якісь донати, ще щось. А скупость – це по відношенню до себе. Тобто людина по відношенню до себе, вона не може витратити на себе лишню копійку, вона економить от, от вообще на всьому. Вона, е, наприклад, буде... Е, як, вона, от краще вона просто візьме, там, не знаю, піде в секонд-хенд, затариться, хоча в неї є гроші, і е, вибере собі. Ну, не дай Бог купити якусь брендову річ, не дай Бог переплатити якусь копійку, не дай Бог це куплені якісь речі, які будуть не по акції, ще щось, щось, там, де можна зекономити. І така, знаєте, якась така скрупульозність до, до цього, що вона аж, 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 аж видовбує всіх інших. І от в е, п'ятнадцятій енергії їй потрібно е, навчитися з вдячністю приймати, е, приймати гроші, да, і от прибрати цю скупість, от прибрати цю жадність. Е, взагалі, при, легко приймати і легко віддавати гроші потрібно. І п'ятнадцятій енергії потрібно укріпити свій дух, щоб не було оцих перекосів. То я Бог, то я диявол, то я Бог, то я диявол. Щоб е, е, випрацювалася якийсь такий стержень. І насправді, якщо люди пропрацьовують цю енергію, це буває рідко, це мегасильні люди. От як був приклад Пугачова, от чому це сильні люди? Тому що вони потім їх бачать набагато, на велику кількість, це масштабні люди, їх бачать всі. Але їм потрібно пропрацювати це, їм потрібно оцей внутрішній стержень випрацювати, знаєте, для себе зрозуміти, що хорошо, що погано, де, що, в що я йду, в які історії я в своєму житті, житті йду, там, п'ю я алкоголь, вживаю наркотики, там, їм я м'ясо, агресую чи ні, чи я навпаки, в мене кожен день, а по-любому є медитація, в мене кожен день там є якась там благодійність і так далі. Тобто з п'ятнадцятої енергії важко. І сьогоднішній день у нас саме такий. В якому плані? Ми сьогодні от будемо весь час на якихось спокусах. Нам захочеться, можливо, десь з кимось е, піти в конфлікт. Ми в спокусах, е, нам хочеться, можливо, гульнути сьогодні ввечері. Вже ж п'ятниця Венера. Захочеться класно. Доброго ранку, мої хороші. Приєднуйтесь. Е, всіх рада бачити. Юлія Бондаренко рада бачити, Євгенія вісімдесят вісім вісімдесят рада бачити. Е, Золя вісімсот сорок три, мабуть, правильно, не знаю, не впевнена, прочитала. Всіх рада бачити, переслухайте попередню нашу інформацію, вона буде в збережених. І що ще? Нам сьогодні по п'ятниці, будь ласочка, якщо ви йдете на якісь паті, посидіть тихенько там, послухайте краще, подивіться, що люди роблять. Ви сьогодні, вас вони сьогодні здивують. Взагалі, якщо можна, поменше емоцій, поменше спілкування і поменше якогось такого, знаєте, нездорового драйву. От сьогодні таке буде, спокуси, можуть там, а, а давай в казино зіграєш, а давай там вложишся якимись грошима туди, куди е, не хотів вкладуватися, а давай, а давай щось купиш, якусь таку річ, яку ти і не планувала, і в тебе на неї бюджет, бюджету немає, а, а давай, а давай. От п'ятнадцята енергія, вона про це. Блін, а мені завтра якраз в Києві потрібно е, готуватися до бранчу і купити собі щось на дрес-код. Ну, блін, класно, попадаю якраз на п'ятнадцяту енергію, щось буду. Значить, хоча б поставлю собі установку не брати дорогого, тому що навряд чи це та, та річ, яка потім мені буде потрібна далі. От така, от такий момент. Мала, мала їхати сьогодні на Київ, помінялася, тому що п'ятнадцята енергія, помінялися плани, і їду я вже завтра. І малася їхати на чотирнадцятій, на чотирнадцятій місячній добі, на портальчику, так як воно було вираховано. Але, бачите, інколи простір сам вклинюється і маємо тоді, що маємо, тоді вже робимо, працюємо з тим, що, що є. Просто вже коли є розуміння процесів, то, ну, то ми все одно такі більш адекватніші і більше розуміємо, що до чого. Так, що позитивне в нас сьогодні є? Давайте так, позитивне в нас до п'ятнадцяти тридцяти, у нас все, все-таки ще чотирнадцята місячна доба. Все-таки ще оцей портал є енергетичний, все-таки ще ем, хто що вчора не встиг, я не скажу, що він уже мега позитивний, він вже такий п'ятдесят на п'ятдесят. Але ви ще, кому потрібно щось закрити, якісь питання, ви ще встигаєте. До, получається, до пів четвертого, це я по Києву вам кажу час, до пів четвертого ви ще встигаєте і дозакрити якісь питаннячка, дозапустити щось, там, повідкривати, що вам кому потрібно, там ютуби, інстаграми, тіктоки, нові аккаунти, це все ще трішечки ми встигаємо. Після п'ятнадцяти тридцяти, що позитивного? Позитивного ще є Венера, позитивного, що все-таки це така енергія, коли хочеться задоволення, коли хочеться спілкування. Єдине, що будьте з цим акуратні, тому що це спілкування, воно сьогодні під таким диявольським е, нальотом, я не знаю, як, як вишенька на тортику, вона така сьогодні спокуслива і вона мінусова, тому акуратно сьогодні. Е, найкраще цей день провести, особливо вечір, тихо, спокійно, в, або самі, або зі своєю сім'єю, без якихось е, таких рухів в комунікації дуже сильні, без паті. От сьогодні я б взагалі не радила б якісь такі, е, ну, знаєте, шумне щось. От, наприклад, у мене завтра на п'ятнадцяту годину, і це ще буде п'ятнадцята доба, але в мене на п'ятнадцяту годину балет. Ми йдемо там з подругою на балет. Ну, це ж не та історія, да? Аби це була якась е, там Мулен Руж, <laughs> то зовсім інша історія, да? Така буф, драйвова, я розуміла б, що це чуть-чуть не в ту. А, а балет, він більш спокійний, він більш на таких інтелектуальних якихось енергіях, він більш на спокій, він більш на м, такому духовному сприйнятті світу. Тому це ніби як я оцю енергію трішечки повертаю для себе в плюс. Тобто, якщо ви підете в масові якісь дії, і це буде, наприклад, медитація, вона буде більш плюсовою, ніж це буде гоп-гоп, стоп-стоп, галала. Угу. Завдання на день – спокусити молодого красивого. До речі, да, Лена, сьогодні це вдасться. Тільки питаннячко, що ж ти потім з ним будеш робити? <laughs> Спокусити вдасться. Спокусити сьогодні вдасться. І, і причому він то не буде знати, про що це все, а ти ж то будеш знати. Е, можна, можна. Можна пограти в диявола, можна пограти в Бога. От сьогодні ми про це. Ми сьогодні або-або. І завтра вже буде трішечки, хоча не буде. <laughs> Завтра шістнадцята енергія заходить, там ще пожорстче. Коротше кажучи, той золотий портал, про який вам казала, що давайте використовуйте, давайте починайте все. Дівчатки, мальчики, він закінчився. І далі у нас потихесенько йде все на спад, на спад, на спад, на спад, на спад і на блокіровочки по енергіям. Там у нас вже скоро ми підходимо до ем, ретроградного Меркурію, переживемо його, потім підключається ретроградний Марс. І от оцей момент, коли ми загадували бажання, коли ми починали, коли ми, коли ми були такі портальні-портальні, ну, він закривається, і от, знаєте, от остання точка, яку я би сказала, це сьогодні в п'ятнадцять тридцять. От до п'ятнадцяти тридцяти сьогодні це прям тако закриваємо, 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 закриваємо. І все, і відпускаємо. Далі робимо вдих і заходимо в ці прекрасні кілька місяців різних, там буде всього різного. Ми обов'язково будемо з вами зранку шукати щось позитивне в цих днях. Щось таке та буде, тому що наш ж простір якось підтримує, ну ми ж не можемо весь час на якихось прям мінусах, да? Щось там буде позитивне. От кожного ранку ми будемо це позитивне винаходити в своїх енергіях і дотримуватися їх. Сьогодні, сьогодні до п'ятнадцяти тридцяти взагалі благословляю вас на все, а далі, ну, акуратненько. Угу, угу. Все. Люблю, цілую. Завтра, субота-неділя, у нас без ефірів. Я вам напишу текст в текстовому форматі, виставлю дописом в сторіс, і у вас інформація буде розсвітна. Чудової п'ятниці. Дівчатки, зіграйте в богинь сьогодні. Давайте от на все, що ви почули, Виверніть його на богинь, ну, нехай сексуальних, ну куди, сьогодні ця енергія по-любому, сексуальних богинь. Ну, надо вам ті молоді хлопчики, ну, цепляйтесь сьогодні. Просто вони то попадають в пастку. Ви ж то користуєтеся цим, а вони попадають в пастку. Але ви знаєте про це, ну, тому вам легше. Все, люблю, цілую, пока.